Трохи помідор зверху підпікся, але це виходить дуже смачно. Куряче філе я вже замаринувала. Тут у мене сіль, перчик, паприка, зубчик часничка, столова ложка кетчупа і приблизно 50 мл вершків. Це усе перемішала і лишаю на хвилин 10. Три картоплини я розрізала наполовину і викладаю ось так поверх м'яса. Хай разом промаринується, але це не обов'язково, можна просто посипати сіллю і перцем. Тут я вже усе підготувала. Нарізала цибулинку, 4 невеличких помідорчика просто розрізала на половинку, один кабачок і ковбаска. Можна взяти бочок, грудинку, але в мене нема, то буде ковбаска. На дно форми викладаю картоплю, втикаю в картоплю шпажки, ось такими шматочками порізала м'яско, формую шашлик. На м'ясо викладаю по кілечку цибульки, м'ясо, далі по шматочку кабачка, знову м'яско, зверху прикриваю помідором. Але формуйте шашлички так, як вам подобається. Можна взагалі їх зробити з одного м'яса, але мені подобається, якщо є овочі. Ось така красота виходить. Ставлю в духовку 180 градусів, ну приблизно 30-40 хвилин. Я скажу, бо будете зараз писати, яка картопля. Цього разу я використовувала сиру картоплю. Але ж ви дивіться, щоб вона приготувалася і м'ясо не було сухе. Тому можна попередньо відварити картоплю або просто залити її окропом і хай вона постоїть хвилин 15-20.